Онкоцентр для мене є моїм другим домом. І я люблю це відділення, і цей центр, і цю лікарню. Я хотіла побажати колегам з нагоди ювілею, щоб вони теж працювали добросовісно, відповідально до своєї професії, виконували свої обов'язки.
Я працюю в цьому відділенні, ну, в цій лікарні з 2002 року. Мрія удосконалити свою професійну роботу, свою оперативну активність. Я люблю свою роботу за те, що вона не є сталою, що вона постійно змінюється. Тобто вона є, ну, зовсім різною, чимось завжди новим.
Хоч це і моя робота, і я її люблю, але я мрію, щоб все-таки онкохворих було менше. Саме головне хочу побажати здоров'я, мирного неба, всім колегам миру і, ну, щоб ми працювали надалі, і щоб якомога більше допомагали тим, хто цього потребує.
Я люблю своїх пацієнтів, тому що вони є доброзичливі, людяні, вони віддаються задачею, в тому, коли посміхаються і щиро вдячні, і <laughs> кричать: "Можна вас обняти", це також, ну, дуже чудово. Що мені подобається в роботі? Ну, мабуть, все. Те, що я роблю для людей, коли люди надають допомогу, коли люди вдячні.